Розслідували умисне вбивство, вилучили один з головних речових доказів, а де він тепер, не знають. Мова про резонансне вбивство у Ковелі дві тисячі дев'ятнадцятого. У тамтешній лісопосадці знайшли тіло чоловіка із простреленою головою. Вбивство замовне і через ревнощі, так вважають правоохоронці. Дуже швидко затримали чотирьох підозрюваних. У ймовірного замовника вилучили автомобіль. Чоловік стверджує, що не винен, мовляв, істину може встановити відеореєстратор, котрий був у машині.
Вбивство ковельчанина Володимира Чериби називали першим замовним на Волині за останні майже двадцять років. Чоловіка знайшли прикопаним із простреленою головою. Тіло виявили у лісопосадці на околиці Ковеля біля недіючого бару. Душогубством обернулися ревнощі. Така версія слідчих. Володимир Чериба займався дрібними ремонтами і декілька років працював на одну сім'ю. Знайомі розповідали, що Чериба закрутив роман із цивільною дружиною господаря будинку.
Тетяна Боярчук і Сергій Савчук, їх там всі знають. Там в тому, в тому тих довгоносах він там і працював, в сім'ї отої його контрабандистки. Двигательний центр, мозговий центр, там був її чоловік. Знімає готель і живе в готелі. А жена його бере дядю, який зложив в них плітку, за приймаки, приймаки. І ну, вже живуть відкрито.
У вбивстві ковельчанина правоохоронці звинувачують чотирьох осіб. Їх швидко знайшли і затримали. Нині двоє у СІЗО, а двоє на волі.
Савчук, точніше, звернувся до Гадуа з приводу того, що в нього є конфлікт, є боргові зобов'язання перед потерпілим. Тому Савчук бажає відшукати особу, яка вчинить умисне вбивство Череби. В цьому пообіцяв грошову винагороду. Відповідно ж до показань даного свідка, Гадуа Віталій запропонував виконання цієї роботи доручити його рідному брату Руслану, оскільки він має вогнепальну зброю, не зареєстровану у власності, проходив службу в гарячих точках в Республіці Грузія, тому здійснити умисне вбивство особи не складе для нього будь-якої складності.
У цій справі досі нема вироку. Колегія суддів засідає вже роками. Тепер же один із обвинувачених хоче, аби всі разом почимчикували на виїзне засідання, оглянути вилучений речовий доказ – автомобіль. Нібито той самий, котрим, за версією правоохоронців, могли їхати на вбивство. В машині, каже обвинувачений, є відеоаудіореєстратор.
Я не довіряю Прокуратурі, і в мене немає довіри до правоохоронних органів. Довіра є тільки до суду, тобто до вас. Я хочу, щоб вам особисто з лобового стекла дали в руки е, відео, аудіореєстратор, з якого, ваша честь, великий суд дуже багато чого зрозуміє. Там записи, там дуже велика флешка, там за рік.
Я хочу наголосити, що з технічних причин не зафіксовано, як провадився обшук даного автомобіля. Тобто навколо цього автомобіля дуже багато виникає питань.
Ще більше виникає питань, коли чуємо відповідь прокурора. Той взагалі тями не йме, де зараз автомобіль. Є речовий доказ чи кудись подівся.
Дуже багато транспортних засобів було Збройними силами України вилучено на потреби Збройних сил без погодження зі стороною обвинувачення чи слідства. Тому необхідно перше з'ясувати, де він знаходиться, в якому стані, да, далі.
Чи він є?
А тоді вирішити питання щодо необхідності там його огляду, дослідження.
То з ваших слів можна зрозуміти, що вам невідомо, чи зараз є цей транспортний засіб чи немає.
Мені невідомо, наприклад, да, де цей зараз транспортний засіб.
Будь ласка, Савчук.
Прокурор не має розуміння, де знаходиться речовий доказ.
На тому і розійшлися. Прокурор шукатиме речовий доказ. Цікаво, як судитимуть обвинувачених, якщо виявиться, що вилучена машина від правоохоронців зникла. Хіба таке можливо? Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.